Уроки інформатики українською.
Мої вітання. Мене звати Михайло, ви на каналі Кабінет інформатики. На каналі вже представлена значна кількість проєктів з використанням моторів. Це і різні рухомі роботи, і колесні, і ось вийшло недавно водні роботи, і також інші проєкти з використанням різних типів двигунів. В цьому відео я хотів би поговорити саме про двигуни, які ви можете використовувати в своїх Arduino проєктах. Сьогодні ми розглянемо серводвигун, ось такий звичайний стандартний. Також поговоримо про крокові двигуни, про звичайні DC-двигуни, ви можете зустріти їх ось в такому вигляді, форм-факторів може бути багато, ну ось, наприклад, з редуктором. Власне, я просто дістав з такого редуктора ось цей двигун. Насправді, ось це, що у мене тут знаходиться під ізоляцією, це сам цей двигун. Тобто ми можемо бачити в різних варіаціях. Ну і також сьогодні розглянемо безколекторний двигун. Ну, на таких, наприклад, дрони літають. Ну і вийде також, не знаю, як скоро з цим світлом, але вийде проєкт із використанням саме цього двигуна. Тож, давайте по черзі. І почнімо ми з серводвигуна. Взагалі, ось він виглядає приблизно ось так на схемках, в тому самому Tinkercad. Ну і ось так він виглядає вживу. Так, в серводвигуна у нас існує три дроти. Ми можемо його приєднати одразу до нашої Arduino, до нашого мікроконтролера. Ground – це у нас буде коричневий, ми можемо в будь-який коричневий приєднати. Ну, давайте одразу його перефарбуємо. Також червоний – це звичайні наші 5 вольт, які ми можемо ось так доєднати до 5 вольт. Це у нас буде червоний і, відповідно, сигнальний у нас буде помаранчевий. Ну, давайте, наприклад, в 9 його доєднаємо. Ось це буде все поєднання. Дуже все просто. У нас є тут код, який у нас, відповідно, виставляє одразу в позицію. Ну, по-перше, ми повинні оголосити бібліотеку або під'єднати бібліотеку серво. Далі створити сам об'єкт. Ось в нашому випадку буде MyServo, з бібліотеки MyServo, це ми оголосили сам серводвигун. Позицію стартову ми оголошуємо в 0 градусів. Далі MyServoAttack, це у нас буде саме цей дев'ятий пін, до якого ми будемо доєднувати наш серводвигун, сигнальний саме пін. Ну і далі у нас буде плавний поворот від 0 до 180 градусів і назад. Тобто у нас буде, ось у мене тут з проєкту Камінь, ножиці, папір я взяв і, відповідно, ось ножиці. Да? Ми будемо плавно рухати цією рукою. Взагалі-то ось воно вже буде працювати, ми можемо побачити, але що я хочу тут іще додати. Якщо у нас використовується один серводвигун, ну насправді можна ще попрацювати, особливо якщо Arduino у нас оригінальна або дуже гарна копія. Але я радив би живлення на будь-який двигун додавати зовнішнє. Тож, замість цього, щоб приєднати до просто 5 вольт, я доєдную ось в такому варіанті до плюса. І ось тут у мене є окреме живлення. Я також додав до макетки плюс і мінус. Ну, ось просто з'єднавши таким чином декілька батарейок, да, звичайних формату 2А. Так, ну і звичайно, мінус я також доєдную сюди. Так, тут у нас буде ground. Ну і ось в такому варіанті ще працювати не буде, тому що нам потрібно джерело живлення поєднати з нашим мікроконтролером. Це все робиться за допомогою, просто, ну, ми можемо взяти ground і доєднати мінус до граунда мікроконтролера. Також ми можемо взяти плюс, доєднати до VIN, і в такому випадку, навіть якщо ми тут не будемо подавати живлення на жодне з цих роз'ємів, у нас буде все працювати, тому що у нас буде живитися від даного джерела не тільки мотор, а і наша Arduino. Ну, ми лишимо поки так. Запускаємо і бачимо результат, що дійсно все працює. Сигнальний у нас доєднаний, живлення у нас від зовнішнього джерела, і, в принципі, у нас через ground все поєднано в одну. Давайте тепер те саме ми подивимося, як зробити тут. Ми беремо, знову ж таки, ground, сигнальний. Сигнальний додаємо одразу в 9. А ось що робити з живленням. Можна було б доєднати його сюди. Я буду використовувати ось таку платку з пониженням, додаючи два ось таких акумулятори. Це у нас 18650, ну, зазвичай там більше вольт, аніж нам потрібно. Тому я додаю в input, відповідно, ці два акумулятора, в output ось в такому ось форматі. Ось так. В такому форматі я, відповідно, додаю живлення для наших двигунів. Мінус додаю, відповідно, до мінусового контакту, плюс до плюсового контакту.
Так, ну і додаємо тепер, відповідно, мінус і плюс нашого серводвигуна. Плюс і мінус. І ще працювати не буде. Нам необхідно доєднати, як я і показував, мінуси. Так, зараз візьму якийсь дріт, перемичку і доєднуюсь мінус і з граундом. Просто ось в граунд доєдную. Так, тепер нам необхідно взяти. Так, ось цей візьму варіант. Так, як ви бачите, це те саме, тільки можна перевірити, чи все воно працює. Працює, обираємо відповідно, якщо не знаєте як, давайте покажу. Порт, це в моєму випадку, ви бачите, навіть підписано, що Arduino. Якщо ні, то шукаєте просто, який у вас саме приєднаний, до якого порту приєднана Arduino. Для цього можна просто взяти, вимкнути, подивитися, які у вас порти приєднані до якихось пристроїв, вмикаємо заново і дивимося. Ось, наприклад, 11, ну, у мене вже автоматично, да, якщо тут побачили, новий з'явився, просто його помічаєте. Обираємо Arduino Uno в нашому варіанті і завантажуємо скетч. Завантажуємо і дивимося тепер на результат. Як ми бачимо, точно так же працює, як і в нашому віртуальному скетчі. Що там, що там буде рухатися однаково. Переходимо до крокового двигуна. Якщо серводвигун використовується для того, щоб, наприклад, там щось відкрити, закрити, тобто просто перевести ту саму стрілку двигуна на певний кут, то в кроковому двигуні ми рахуємо самі ось ці кроки і можемо точно спозиціонувати положення нашого ось цього валу, да, який у нас тут знаходиться. Ось він у мене тут з червоним таким. Ну і ось тут можете також побачити. Використовується на різних пристроях з числовим програмним управлінням, такі як 3D-принтери, різні ЧПУ-фрезери і тому подібні станки. Отже, додається зазвичай, він приєднується зазвичай через ось такі невеличкі плати. Це називається драйвер двигуна. Ми можемо зробити і ось таким чином, як ви бачите, але тільки віртуально, тому що, ну, насправді він працювати без драйвера Ну, якщо і буде, то дуже, дуже погано. Не рекомендую так робити. Краще через драйвер. Можна хоча б доєднати ось до ось такого драйвера, до L293, ну, наприклад, D. Можна також там взяти і N, також буде працювати. Ну, таким чином, ми хоча б, якщо у вас немає жодного драйвера, можна і через цей додати. Але краще використовувати саме такі двигуни, які йдуть в парі зі своїм драйвером. Отже, давайте подивимося, що у нас тут є. Два крайніх – це живлення, плюс і мінус. Вони можуть між собою змінювати полярність. Тобто, ну, що я маю на увазі? Ось, наприклад, да, тут крайній віртуально тут крайній ground, а далі йде вже 5 вольт. А в драйвері тут у мене навпаки VCC, а потім ground. Тобто ось це я маю на увазі, тобто дивіться уважно. Ну а далі приєднуємо сигнальні почергово. Ну, в даному випадку з 8 по 9. Ну і ми можемо побачити зараз, зазвичай віртуально все дуже гарно працює, не завжди гарно працює саме ось цей варіант. Ну і приклад роботи у мене є відео окремо на каналі, можете його подивитися. Так, знову ж таки, відкриваємо Arduino IDE. Так, десь у мене тут є Stepper motor. Що ми тут можемо побачити з вами по коду? Код також дуже простий. Тут ми під'єднуємо бібліотеку Stepper. Це бібліотека для використання саме двигунів крокових. Далі кількість кроків на один оберт виставляємо, до яких пінів ми будемо приєднувати наші сигнальні. Да? Ну і також із важливого тут у нас швидкість, з якою швидкістю буде обертатись. Так, ну і швиденько, віртуально я вже вам показав, давайте швиденько на перемотці я зараз під'єднаю і покажу вам, як він там працює, буквально декілька секунд. Так, приєднав, 5 вольт я подаю на живлення, і давайте подивимося тепер, заливаємо наш скетч і дивимося, що у нас буде відбуватися з двигуном. Так, і він потихеньку, давайте я ще раз скину про всяк випадок. Так, і ось можна побачити, що він починає там рухатись. Ну, просто ось так, звичайно, це не цікаво. На проєкті, відповідно, набагато цікавіше це дивитися. Але він ось так потихеньку-потихеньку рухається. Так, ну і давайте переходимо до наступного двигуна.
Ну і наступний двигун – це звичайний DC-двигун. Ось, наприклад, такий, або, як я вже казав, ми можемо одразу з редуктором приєднати. Відмінність цього двигуна полягає в тому, від попередніх, так, полягає в тому, що ми можемо просто дати на нього живлення, і він одразу почне обертатися. Давайте покажу, як це робити. Ось у мене та сама понижайка з 5 вольтами, як ви могли побачити. І ось я можу одразу до неї приєднати. Так, у мене тут є два дроти, відповідно, один в мінус. Ось таким чином я зафіксую хоча б один, для того, щоб показати. Так, ну і другий буде плюс одразу. Ну, як ви можете вже почути, побачити, як тільки я додав живлення, одразу починає двигун обертатися. Так, але, звичайно, ми тут з вами зібралися не просто для того, щоб приєднати, а щоб можна було побачити, як використовувати це у різних проєктах. Тому доєдную знову живлення так, як воно у мене було. Так, і розглянемо, по-перше, віртуальну схему. Ну, у віртуальній схемі ви також бачите, що я додав окремо живлення. Так потрібно робити, тому що, знову ж таки, стабілізатор на Arduino він може не витримати. Ну і взагалі він точно не витримає, якщо ми доєднаємо там більше одного двигуна, наприклад, 4, як зазвичай я використовував в проєктах. Так, також ми обов'язково використовуємо драйвер. Ну, тут ви можете побачити, що це той самий драйвер L293. Ну, в Tinkercad він з індексом D. Я використовую, наприклад, з індексом N також в човнику, також можете подивитися. Не буду тут витрачати час на підключення, як ви бачите, воно тут досить багато дротів. Єдине, що хочу сказати, що ця мікросхемка, вона, відповідно ж, може керувати одночасно двома двигунами. Тобто, і можете побачити ось верхня половинка верхнім, нижня половинка нижнім. Тут є у нас така виямка, це ключ. Ну і відповідно ми можемо відраховувати, які у нас тут будуть піни. Ну, ось ми можемо побачити, що це буде перший. Да? Тут зазвичай така крапочка. Ну, в будь-якому випадку, ось тут є ключ. Для того, щоб ми не переплутали полярність, якщо ми, наприклад, якийсь shield додаємо. Так, ну і я використовую зазвичай спеціальний shield, ось ви можете побачити, з драйверами. Мені дуже подобається саме цей варіант, і знову ж таки є окремі відеоуроки, де я використовую саме цей shield і пояснюю, показую, як його приєднати.
А якщо говорити тут, ну, досить так просто, то ми можемо з вами взяти ось цей shield і просто ось так от вдягти на Arduino. Головне не переплутати піни. Просто починаємо ось з першого і ось таким чином доєднуємо. Все, ми доєднали. Тут ви можете побачити два точно таких же драйвери. І ось ця мікросхемка для керування між ними. Також можна керувати за допомогою цього драйверу або чотирма DC двигунами, або, наприклад, двома кроковими двигунами. Також можна. Так, ну і щоб... Давайте я одразу залью сюди скетч і одразу покажу вам, що тут буде відбуватися. Так. А для того, щоб це працювало, нам знову ж таки потрібна окрема бібліотека. Наприклад, цю бібліотеку я завантажував окремо, додавав її, але в будь-якому випадку, якщо ви працюєте з різними шелдами, наприклад, ви можете подивитися, яка бібліотека, і завантажити її за допомогою керування бібліотеками. Просто відкриваєте віконечко, воно тут завантажиться. Зараз трішечки воно завжди так довго вантажиться. І ось тут є у нас пошук. Ви сюди вбиваєте те, що вам потрібно знайти, саме яку бібліотеку. Ну і там могли побачити, ось, наприклад, да, візьмемо ось така у нас є бібліотека. Перша, яка тут по алфавіту, натискаєте, обираєте версію, наприклад, найостанню стабільну, і натискаєте «Встановити». І таким чином ви встановлюєте собі бібліотеку. Так, тож, що ми тут можемо побачити? Швидкість, оголошення чотирьох двигунів, так як тут у нас використовуються саме 4 двигуни. Також задаємо швидкість для кожного двигуна. Таким чином ми виставляємо, синхронізуємо їх. Ну і далі, відповідно, що у нас тут будемо робити? Запускаємо всі 4 двигуни, далі пів секунди ми чекаємо, вимикаємо всі двигуни, рухаємося назад і далі знову ж таки зупиняємося. І таким чином у нас буде такий рух відбуватися. Ну, вперед, зупинився, назад і так далі. Так, отже, завантажуємо тепер цей скетч до нашої Arduino. Завантажили, під'єднуємо просто ось таким чином за допомогою викрутки. Ось, до речі, у нас є тут перший двигун, другий двигун, третій і четвертий. Або перший кроковий і другий кроковий. Ну, ось беремо і, наприклад, до першого приєднуємо. Так, плюс і мінус. Тут зазвичай також має полярність, тобто в яку сторону буде обертати, має значення полярність, в яку сторону буде обертатись наш двигун. Ну, ось вже можете побачити, що він почав там рухатись. Так.
Трішечки чекає і починає рухатись. І ось ми бачимо, навіть, можливо, там почуєте, він досить гудить і так ледь-ледь, і якщо його там не прискорити, то він не буде взагалі рухатися. А чому так відбувається? Тому що не вистачає також живлення. Живлення у мене тут на макетці, я його подаю також на живлення нашого драйверу. Можемо побачити, плюс у нас знаходиться зліва, і ми додаємо його ось так. Ну і відповідно додаємо і мінус. І тепер у нас буде рухатись набагато краще наше колесо. Так. Ось я змінив полярність, і ви бачите, що рухається тепер в іншу сторону. А власне, можна тут ще трішечки підшаманити з самим нашим скетчем. Тобто ми можемо зробити, наприклад, щоб ось рухався вперед. Далі, наприклад, давайте видалимо ось це все. Додамо тут тільки перший двигун. Ну і, наприклад, давайте пройдемо. Ми бачимо, що тепер у нас рухається тільки ось вперед. Так, рухається, рухається і рухається. Звичайно, ми можемо додати сюди іще той самий delay, тільки не пів секунди, а більше. І можемо, ну ось, наприклад, да, візьмемо взагалі, приберемо. Ось, наприклад, рухається, да, у нас обертається. Ми візьмемо замість 150, поставимо тут 250 швидкість і знову ж таки прош'ємо наш мікроконтролер. Бачимо, що рухається набагато швидше. Поставимо, наприклад, 50 навпаки. І він тільки ось гудить, йому не вистачає. Ось це насправді потужність, так, йому не вистачає. Ось давайте поставимо, наприклад, 100. Також 100 не вистачає, я хочу просто мінімальне значення яке. Можливо, 150 і було мінімальним. Так, ось 120 вже ми бачимо, що рухається набагато повільніше. Ось так ми приєднуємо звичайні DC двигуни до Arduino.
Ну і останнє, що ми сьогодні розглянемо, це ось такий безколекторний двигун. По суті, це також DC-шний двигун, але насправді набагато-набагато складніший. Як ви бачите, у нього тут три виходи замість двох, і по суті тут є такі, ну, як ви бачите, тут катушечки, подаються імпульсно на кожну катушку почергово живлення, і таким чином обертається за рахунок такої конструкції. Да? Так, хочу показати, що будемо живити аж від 6 ось таких акумуляторів, ну і відповідно доєднувати будемо його через спеціальний ось такий прилад, як ви можете побачити, пристрій, точніше, і це регулятор обертів. Тут також три дроти для виходу, і ми будемо доєднувати просто ось так напряму наші дроти. Раз і раз. Все, ми доєднали, таким чином у нас вже буде ось таким чином поєднано так. Вискочив. Поєднано регулятор і двигун. Також з регулятору виходить у нас три дроти. Вони такі самі за кольором, які ви можете побачити і на серводвигуні. Ось знову ж таки. Але на відміну від серводвигуна, ось цей червоний — це не для того, щоб живитися від Arduino, а для того, щоб навпаки її, цей мікроконтролер живити. Зазвичай все живлення відбувається з акумуляторів, і регулятор, і мікроконтролер, тобто ось мозок нашого будь-якого там дрону. Тому ось цей плюс ми доєднуємо ні в якому разі там не в Digital там пін або в якийсь інший. У нас є, наприклад, тут він. Він у нас слугує для того, щоб живити, саме під'єднувати зовнішнє живлення для Arduino. І ось ми також можемо взяти він. Далі, помаранчевий — це все той же сигнальний. Ви можете побачити, що я додав до 9-го сигнал, тому ось додаю. Тут взагалі ви також можете побачити, що використовується бібліотека Servo, така, як і використовувалась в першому нашому сьогоднішньому прикладі. А також створюється новий об'єкт, я його назвав ESC, і відповідно пін для керування ним це буде 9. А Void Setup оголосив, який пін для так, тобто для того, щоб керувати, да, для того, щоб сигнал надсилати. Ну і Void Loop у мене є тут ось такий ось таке положення потенціометру. Ми повинні сюди доєднати якесь регулювання, тому що так як у нас є регулятор, ми повинні ним також скористатися. Так, ну і одразу ground ще доєднаю, щоб у нас точно все працювало, щоб не забув. Так як я сказав, ми повинні доєднати потенціометр. Ось такий потенціометр я буду використовувати, доєдную його. Ось таким чином. Так, щоб вам було видно, десь сюди поставлю. Угу. І щоб не роз'єднувався від регулятора. І, до речі, усе в одну схемку я повинен ще з'єднати живлення додати. Ось так. Живлення тут йде два таких дроти для живлення самого регулятора, ну а потім уже виходить, як я показав. Ну і кнопка у нас буде для увімкнення. Так, отже, ось так є. Доєднуємо потенціометр. Крайні положення, тобто ось крайні ніжки, які ви можете тут побачити, вони у нас тут є раз і два. Ми доєднуємо до граунда і до 5 вольт. Ну ось, наприклад, так, 5 вольт і, відповідно, ground. Будь-який. Я візьму верхній. Так. І для того, щоб, ну, в нашому випадку я візьму середній пін, це у нас буде саме керування нашим потенціометром, тобто швидкістю нашого двигуна, наприклад. І доєдную його до А0, тобто до аналогового. І тепер ми можемо побачити, що ми беремо, оголошуємо, ось я оголосив зміну для потенціометра, ми мапуємо його, тобто ми будемо ще перетворювати значення і беремо значення від аналогового 0, і значення у нас можуть бути в потенціометрі від 0 до 1023. А регулятор працює в таких межах. Знову ж таки, це технічні характеристики, просто ось ставимо від 800 до 2300. Ну і далі, коли ми вже з вами це все описали, ми переходимо до, ну, відповідно, до керування самим двигуном. Ми просто надсилаємо значення ось це POT до нашого двигуна через 9 пін. Ну і ось таким чином ми доєднуємо. Так, при першому увімкненні ми ставимо положення потенціометра в максимум. Якщо, наприклад, ось зараз я змінив полярність, так, тобто взяв плюс і мінус місцями змінив тільки що. А для того, щоб положення мені так просто зручно, щоб положення було максимальне, викручене вправо. А якщо змінити полярність, то це буде мінімальне положення, тобто, ну, навпаки. Натискаємо кнопочку, додаємо живлення і слухаємо звук, положення потенціометра максимальне.
Ми чуємо ось таке, ну, пікання регулятора, так? І нам необхідно різко повернути в мінімальне, викрутити в мінімальне значення потенціометр. Все, викрутили, почули сигнал, один довгий. Це означає, що у нас готовий уже двигун до роботи. І тепер ми починаємо викручувати і потенціометр, і наш двигун починає рухатися, обертатися. Чим далі викручуємо, тим більша швидкість. Ну і навпаки. Отже, сьогодні ми розглянули 4 види двигунів, як їх приєднувати, як їх програмувати, як доєднувати правильно до Arduino і використовувати в проєктах. Не забудьте поставити лайк, підписатись, а також прокоментувати. Якщо у вас виникли питання, задавайте їх. Якщо у вас виникли пропозиції по проєктах, які ви хочете, щоб були зроблені, якщо у вас є, наприклад, там складнощі з реалізацією, особливо якщо ви напишете мені це в Buy Me a Coffee і закинете на каву, то я точно буду їх реалізовувати. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.